Випробування на міцність. Після фантастичного завершення першого кола Суперліги, де баскетбольний клуб «Рівне» обіграв безперечного лідера сезону БК «Дніпро», рівняни вирушили до Миколаєва. Перший суперник – господар майданчику «Ніко-Баскет». Початок стартової 10-хвилинки для рівнян був провальним. Підопічні Дениса Спиридонова відпустили миколаївців уперед, та потому червоно-білим все ж вдалося скоротити відставання до 3 очок.
Знову така, як психологічно, знаєте, такий стан. Ми граємо, ну, от такі ігри провальні, ми приблизно граємо по 25 хвилин, а потім починаємо шукати через жорсткі розмови, починаємо шукати свою гру. Так не має бути.
Традиційно у другій чверті БК «Рівне» робить ривок, але не в цій грі. Рівняни дозволили супернику повністю домінувати на майданчику, програвши відрізок із рахунком 9-25. На велику перерву команди пішли за плюс 19 для «Ніко-Баскет».
В першій половині матчу у нас взагалі не було енергії, бажання боротися, грати так, як ми можемо грати. І як результат провальна перша половина гри.
У другій половині матчу рівняни пробували наздогнати суперника, навіть скоротили відставання до 8 очок. Але господарі встояли, вчасні влучання Володіна поховали надії рівнян на порятунок. Фінальна сирена зафіксувала поразку 76-90.
Сьогодні ми дуже гарно працювали в захисті. Ми виконували майже всі настановки тренера, не без помилок, звичайно, але от, всі добре відіграли. Віталій Володін сьогодні відіграв дуже гарну гру. Було видно, що він хотів перемогти. І в кожного в очах було тільки перемога, видно тільки перемогу, тому так і закінчилося перемогою нашою.
Наступний матч рівняни зіграли проти БК «Кривбас». І ця гра йшла зовсім по іншому сценарію. Боротьба була максимально рівною. Перша чверть завершилась з рахунком 15-15, а на велику перерву БК «Рівне» йшло з перевагою в 4 очки.
По ходу гри ми там не робили те, що ми домовлялися робити. Може, це ця година перед грою, може, вплинула, може, щось інше, може, то, що друга гра поспіль. Ну, і Рівне, вони після вчорашньої поразки від Миколаєва, звісно, вони хотіли, їх мотивація була дуже висока.
Третя чверть була теж рівною. По її завершенні криворіжці зменшили відставання на 2 очки. І такий невеликий відрив допоміг Кривбасу у фінальній 10-хвилинці. Попри те, що рівняни половину чверті лідирували, за менш ніж 2 хвилини до кінця криворіжці вийшли уперед. Інтрига досягла свого апогею в останній хвилині. Рахунок 68-68. Однак триочковий від Далкорта та плюс 2 від Пікока вивели БК «Кривбас» на рахунок 68-75. Важка перемога для криворіжців і не менш прикра поразка для рівнян.
Жахливо, підбір, жахливо в останні ігри. Більшість ігор в цьому сезоні, коли ми програємо підбір, ми програємо гру.
Не нав'язали свою боротьбу в кінці так точно. Перші три четверті було добре, а в кінці максимально погано зіграли. У захисті вони заходили до нас в фарбу і робили з нами все, що хотіли.
Тож із миколаївського баблу БК "Рівне" повертається без перемог, але з великою кількістю матеріалу для аналізу перед наступними іграми.
Деякі гравці, от просто видно, що вони просто грають на статистику і все. На жаль, зараз ми маємо те, що маємо, ми не можемо підсилитись, будемо працювати з тим складом, який є. Вертаємося додому, будемо більш натхненно ще працювати і змінювати в першу чергу малюнок ігри.
Нині рівняни посідають восьме місце в турнірній таблиці. Наступні матчі регулярного чемпіонату відбудуться в Рівному 6 та 7 грудня. Суперники – Прикарпаття Говерла та Старий Луцьк. Владислав Стецюк, новини Рівного.